Розкриваю великий секрет, який призвів мене до мого успіху. Я вважаю, для мене це вже той успіх, де я працюю сама на себе, заробляю великі гроші, на мій погляд, <laughs> великі гроші. Є куди рости, звичайно, але ті гроші, які я заробляла в порівнянні з тим, що було п'ять років тому, три роки тому, два роки тому і зараз, для мене це великі гроші, це мій отакий фінансовий поступ. О, світло дали. Це дало мені можливість зростати, розвиватися, отримувати блага, насолоджуватися життям. Цей секрет коштує мільйон. Ви готові слухати? І так, перше, що необхідно зробити, це розвити в собі одну єдину навичку. Слухайтесь уважно, одну єдину звичку, одна єдина навичка. Ця навичка називається діяти. Пауза. Діяти. Не думати, не аналізувати, а діяти. От коли ви розвинете в собі навичку діяти, ви будете отримувати те, чого ви хочете.